Ще так пізно мультифлору я не розсаджувала. Це, до речі, мій третій рік висадки хризантемового поля. Мені дуже подобається ця квітка, тому я е, з радістю її розмножую. Починаємо з цієї червоної, вона нарощує дуже пишний кущ із червоними яскравими квіточками. Яка взагалі суть? Цей кущ, до речі, був посаджений минулої осені і за осінь і весну наростив ось такий маточник. І одна гілочка з корінчиком – це повноцінний майбутній великий кущ, який цієї осені зацвіте. Я маю безліч різноманітних сортів, покажу вам тут декілька. Можна розділяти кущ ось так, на суху, відразу після викопки, але мені не подобається цей спосіб, бо часто корінці травмуються. Хоча для мультифлори це допустимо. Пару корінчиків наявні на стеблі уже ознака того, що хризантема прийметься, приживеться. Але я буду це робити після замочування. Тоді маточник просто сам розпадається і дуже легко від'єднуються ці пагони з корінням, які ми будемо садити.
Тому зараз
Корінці ставлю у воду і заношу їх у погріб, а ввечері будемо висаджувати на город.